Доброго вечора, друзі. Вітаю вас на вечірньому ефірі в каналі «Фінансова Академія». Почну з того, що представлюсь і скажу слів про себе. Звати мене Степан, прізвище моє Семенович, фінансовий консультант, директор одній із великих брокерських компаній в Україні. І на сьогодні ми будемо з вами говорити про важливість фінансового планування. Сьогодні у нас одна тема, тому ми розглянемо її більш ширше, більш детальніше. Ну і, звичайно, наприкінці ефіру, по завершенні основних питань, запропоную вам задати свої запитання для того, щоб все чітко прояснити. Взагалі, якщо так коротко, то цей канал був створений для того, щоб багатьом українцям допомогти розібратися із тими труднощами, які на сьогодні існують в плані фінансів, в плані фінансового забезпечення і особливо в плані формування свого майбутнього пенсійного капіталу. Звичайно, що регулярно я проводжу ефіри, в яких розповідаю про те, що можна навчитися заробляти, стати фінансовим консультантом. До прикладу, якщо вас цікавить додатковий дохід, то сьогодні ми почуємо про продукт, який ми реалізовуємо, а завтра будемо говорити про додатковий дохід. Також в вчорашньому записі ефіру і позавчорашніх в цьому каналі ви зможете його переглянути. Зараз детальніше оглянемо, що саме ми пропонуємо, яку цінність має цей продукт, який ми, як фінансові консультанти, пропонуємо для вас. Отож, ми сьогодні на ефірі детально розглянемо про те, як можна скласти свій особистий фінансовий план, наскільки він важливий для того, щоб ми змогли ним скористатися. Ну і, звичайно, розуміння того, що нас чекає, це завжди свідомий шлях до конкретних результатів. Або навпаки, якщо ми не плануємо, тоді ми прийдемо не туди, куди ми хотіли б прийти, а куди нас занесе. Тому сьогодні говоримо про фінансовий план, як його скласти грамотно, для того, щоб мати бажаний результат у вигляді хорошого рівня життя. І взагалі, якщо ми подивимося на життя, то його можна зобразити у вигляді трьох періодів. Перший період навчання, ми його вже пройшли, можливо, хтось ще завершує цей період. Далі буде заробляння, робочий період. Ну і коли ми перестанемо працювати, наступний період мав би називатися відпочинок. А, на жаль, у більшості людей він називається бідна пенсія. Що потрібно для того, щоб цей відпочинок настав? Ну, перш за все, розуміти, як працюють гроші. Оскільки в першому періоді ми використовуємо гроші батьків, то вони у нас працюють тільки в мірі того, скільки нам дадуть тих кишенькових, то в другому періоді ми вже самі є творцями свого достатку, ну, можливо, співтворцями, тому що не забуваємо, що Бог нам завжди в цьому допомагає. І наше заробляння буде напряму стосуватися від наших намірів, від наших цілей, від наших навичок, від наших компетенцій. Власне, про це буду говорити завтра, про це говорив вчора, сьогодні говоримо просто. Наш дохід буде зростати за умови достатньої нашої підготовленості. Однак, Рано чи пізно він перестане зростати. Ну і, звичайно, коли він перестане зростати, важливо, щоб він зберігся на тому рівні, до якого ми звикли. Тому що в більшості людей відбувається падіння. Падіння до рівня оцих на сьогодні цих соціальних гарантій держави, ну а через 10-15 років, як заявляв Шмигаль, прем'єр-міністр, пенсії не буде взагалі. І тому деякі люди вже піклуються про себе, про своє майбутнє, а деякі ще думають, що якось буде, щось зміниться. Тому, очевидно, в тих людей, які надіються на зміни, у них якась або байдужість до свого життя, або вони ще не задумувалися, або якась інфантильна поведінка незрілої людини. Тому ми говоримо зараз для того, щоб всі якомога швидше стали відповідальними за своє майбутнє, тому що оце падіння до нуля чекає для тих людей, в кого не буде стажу, ну і через 10-15 років в кого не буде заощаджень. Тому що для того, щоб ми жили на тому рівні матеріального комфорту, якого нам би хотілося досягнути і підтримувати, нам потрібно створити порожнечу, нам потрібно заповнити порожнечу між тим нашим бажаним рівнем життя і тим, що нам пропонує держава, створивши свій особистий пенсійний капітал. Ось така, друзі, ідея. Ідея проста, ідея не нова, звичайно ж. Ідея це прийшла до нас з Європи, тому що в Європі вже понад 220 років працюють страхові компанії. Ми тільки вчимося, і тому в нас ще досить багато людей скептично дивиться на саму ідею заощадження. І навіть не йде мова про в гривні, в доларах, в євро, в золоті, будь-в чому. Навіть сама ідея заощадження багатьма людьми не підтримується. Ну, але це в цьому проблема відсутності знань, як працюють гроші, і відсутності фінансової грамотності. Тому сьогодні пару слів про це поговоримо. Нагадаю, що державна пенсія на сьогодні вже не існує. Існують державні виплати в вигляді пенсійних якихось там копійок, які допомагають пенсіонерам не померти з голоду, але переживати в стійкій і тривалій бідності або в злиднях. Тому, якщо ми не хочемо туди переміститися з часом, а всі ми рухаємося, як би там ми хотіли цього чи не хотіли, рухаємося до старості, то нам потрібно самому про себе попіклуватися, розуміючи, що пенсії не буде. Давайте тепер оглянемо, а чому ж дійсно пенсії не буде? А може це якраз якась ілюзія, а можливо якраз пенсія буде і хороша, так як в Європі. Так от, анонсом скажу, що в Європі пенсія не за рахунок держави хороша, а за рахунок тих інструментів, які вони використовують і пропонують для нас. Так от, пенсії не буде по одній найважливішій причині, і це називається крах солідарної пенсійної системи на основі демографічної кризи. Простішими словами, солідарна пенсійна система працює За рахунок того, що теперішні працюючі перераховують кошти теперішнім пенсіонерам. Тобто, коли ми з вами сплачуємо податки в пенсійний фонд, ми не собі на рахунок накопичуємо, а теперішнім пенсіонерам сплачуємо їхню оцю маленьку пенсію. І солідарна пенсійна система колись давно, ну, ще від часів запровадження її Отто фон Бісмарком в Німеччині працювала нормально, бо там була така передумова. Було багато працюючих, мало пенсіонерів, люди мало жили. А тепер, але народжувалось багато. А тепер зовсім інше, зараз живуть довго, народжується мало. І коли в цій попередній імперії під назвою Совок в 56-му році були введені пенсії, то на той час все було непогано, тому що після 45-го року, коли закінчилась війна, народилося дуже багато дітей. Це був період бейбі-бум. Ці діти народжувалися протягом 20 років, і в середньому в сім'ї було четверо і більше дітей. І потім, коли через 20 років, коли вони виросли, почали працювати, вони отримували своїх батьків, а таких було мало, тому що після війни люди тривалість життя мали дуже коротку. З 65 по 90-ті роки ці працівники, працюючи на роботі, сплачували податки. І отримувати чотирьом працюючих одного пенсіонера було легко. А на сьогодні все змінилося. Бейбі-бумери, які народилися в 45-му, в 2005-му вийшли на пенсію. Навіть а жінки в 2000-му. І на сьогодні оцих умовних 4 пенсіонери повинні утримуватися одним працівником. Ну, насправді, співвідношення зараз 1 до 2, хоча офіційна статистика до війни була 1 до 1, але через багато різних подій. На сьогодні на одного працюючого вже 2 пенсіонери, а далі буде гірше. І в перспективі, коли буде 1 до 3, 1 до 4, тобто навантаження буде непомірне, просто пенсійний фонд як такий перестане існувати. Тому на сьогодні картина не втішна. Низька народжуваність приводить до ще більшої загострення демографічної ситуації, тобто, коли дуже багато пенсіонерів і дуже мало молодих людей, які офіційно працюють і сплачують податки. Безробіття – це вже далеко не новина в цілому світі, і в нас це таке саме. І зарплата в конвертах виплачується через високе податкове навантаження. В зв'язку з цим оформляються мінімальні зарплати, а це, в свою чергу, означає, що у вас потім, якщо ви навіть офіційно будете працювати на роботі, буде мінімальна пенсія. Тому ваш працедавець, не сплачуючи за вас пенсійний фонд, робить вам якусь таку дуже неприємну послугу. Ну і враховуємо, що 10 мільйонів українців виїхали за кордон, і серед них більша частина – це працездатне населення. Це також ті люди, які могли платити внески в пенсійний фонд, і це діти, які могли би в майбутньому також платити внески, але вони сюди багато хто не повернеться. Дефіцит пенсійного фонду за 23 рік, це тобто борг пенсійного фонду, який він взяв в держави для виплати цих невеликих пенсій, становив понад 230 мільярдів гривень. В 24-му 270, в 25-му ще не оголосили. Але він постійно зростає.
Тоді виникає запитання, якщо ми розуміємо, що проблема з пенсійним забезпеченням серйозна, якщо ми розуміємо про те, що нічого кращого не буде, тоді потрібно щось робити. А якщо виникає запитання, що робити, то приходить завжди відповідь. І в всіх країнах світу, які піклуються про своїх громадян, давно вже цю відповідь знайшли. В Україні теж, дуже пізно, але також знайшли, тільки ще не до кінця запровадили. Тобто в нас в Україні, згідно закону України про страхування, запроваджено трирівневу пенсійну систему. Багато людей цього не знає. Вони думають, що пенсійна система однорівнева, тільки державна пенсія і все. А насправді не так. Значить, є перший рівень, це оця солідарна система, так звана державна пенсія. Вона ще працює, але вона вже дуже низько ефективна. Є другий рівень, це накопичувальна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, де кошти будуть давати прибуток, тобто кожна людина буде накопичувати собі мінімум 2% від зарплати, 2% доплачує держава. Тобто від вашої суми, наприклад, 20 тисяч, кожного місяця у вас на рахунок буде потрапляти 800 гривень, тобто за рік 9600, і ці кошти будуть давати прибуток. І це було б чудово, якщо б це ввели. Але з того часу по сьогодні, вже 22 роки, наша держава не хоче вводити цю накопичувальну пенсійну систему. І прем'єр-міністр Денис Шмигаль, виступаючи в Львівській політехніці перед студентами на тему пенсійної кризи, сказав, що я веду спеціальні злочини проти держави, і один із таких злочинів – це незапровадження другого рівня накопичувальної системи. Ну і слава Богу, що в нас є третій рівень, тому що якщо другий обов'язковий і він буде ефективний для тих людей, кому 25 років, і вони будуть виходити 65, тобто протягом 40 років будуть обов'язково сплачувати податки до бюджету, то третій рівень є добровільним, але він дає можливість, власне, створити свою приватну пенсію, незалежно від тої першого рівня, яка маленька, від того другого рівня, який не введений, а подбати про себе. От і ми говоримо сьогодні з вами про третій рівень недержавного пенсійного забезпечення, який може дати нам таке саме майбутнє, як живуть європейські чи американські пенсіонери. Саме так ми можемо виглядати, якщо ми будемо задавати собі запитання, що робити, і будемо знаходити відповідь. Сьогодні ми говоримо, відповідь проста – створювати приватні накопичення. Це не просто зробити так. Хтось скаже, в мене мала зарплата, я не маю що відкладати. Зрозумійте, якщо у вас навіть мала зарплата, то пенсія у вас буде в 3 рази менше. Якщо ви сьогодні для себе не знаходите 10% відкласти, то потім ви будете дуже шкодувати, та й шкодують теперішні пенсіонери. Запитайте будь-кого із теперішніх пенсіонерів, чи не могли б вони собі насправді, якщо б вони знали, що вони так будуть бідно жити, відкласти хоча б кілька тисяч доларів.
І ви почуєте відповідь: у більшості так змогли. Так змогли, але не знали. Не знали, що так буде, не довіряли банкам, не довіряли державі, не довіряли страховим, не довіряли нікому. Коли ми не довіряємо нікому? Тоді, коли ми не знаємо нічого. Тобто, якщо я хочу купити, якийсь там девайс, нехай це буде комп'ютер, я про нього нічого не знаю. Я ж його не можу купити просто так, мені потрібно зібрати інформацію. Або я приходжу в магазин і кажу, дайте мені оцей комп'ютер. Ну так не буває. Як мінімум там є консультант, який розповідає, цей комп'ютер має такі параметри, цей такі, його вартість побудована на основі цього, це на основі цього, і ми, збираючи інформацію, приймаємо якесь рішення. Те саме стосується приватних накопичень. Ми можемо проаналізувати, що відбувається в країні, і прийняти якесь відповідне рішення, щоб розуміти, що нам робити далі. Ну і якщо ми дивимося на те, що роблять європейські пенсіонери, то в Вікіпедії так написано: на Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. Державні пенсії в них є. В Америці, в Китаї, в Японії, в Канаді, ну і ще в багатьох країнах світу вже немає державних пенсій. В Європі ще у всіх країнах Європи пенсії державні є, вони неефективні, але вони дають можливість також не жити в бідності, такі як в нас. Але от європейський рівень життя формується за рахунок приватних накопичень. Що ж вони таке роблять, що дає можливість так добре жити? Відкладають, те саме можемо і ми робити, відкладати мінімум 10% від своїх доходів. До речі, у книзі Джона Клейсона «Найбагатша людина в Вавилоні» тут виведели 7 законів грошей і 5 способів накопичення. І ця книжка була написана на основі розкопок стародавнього Вавилону, де було дуже багато заможніх людей. Тут розповідається багато цікавих історій, вона читається на одному диханні, дуже легко, я рекомендую вам всім таку книжечку собі придбати. І от, якщо виходити з цього закону 10%, ми можемо собі для комфортного такого накопичення почати із суми хоча б 30 тисяч гривень, ну, якщо вам, наприклад, 25-30 років. Якщо більше – 40, якщо ще більше – 50. Якщо ви вже близько до пенсійного віку – 60, 80, 100 тисяч гривень на рік. Ну, для того, щоб була пенсія приватна. А ви скажете, як такі гроші, я стільки не заробляю. Ну, тоді треба було швидше починати, або знаходити якісь інші можливості. До речі, якщо ви маєте вік там 55+, звертайтеся до мене індивідуально, я вам покажу дещо інші можливості по накопиченню, ніж ті, які зараз я тут продемонструю, враховуючи специфіку віку, ну, можливо, і стан здоров'я. Але ми дивимося, на загал підходить для всіх. До речі, є в нас приклади, коли люди у віці 65 років ще відкривають програми собі до віку 80. Як бачите, це також приклад не поодинокий. Ну, давайте повертаємося до нашої теми. 30 тисяч гривень.
на 25 років. Тобто людині, якій зараз ще приблизно 40, вона, відкладаючи собі 30 тисяч гривень на рік, може сформувати отакий капітал. Самостійно буде відкладено 750 тисяч гривень. За рахунок прибутку, який компанія буде нараховувати завжди на залишок коштів, він становитиме не менше як 1,5 мільйона гривень. Таким чином, ви будете мати 2 мільйони 250 тисяч, і відклавши всього 750. І плюс, що дуже важливо, ті кошти будуть працювати не тільки для того, щоб дати прибуток, а також є можливість підтримувати індексацію для того, щоб нівелювати негативний вплив інфляції. Тому якщо підтримувати ще одну опцію індексація, то у вас буде приблизно, ну, от, якщо на сьогодні 2 мільйони 250, скільки це буде? 40, так, щось голова вже не варить. <laughs> 1 мільйон це 25 тисяч, 50, 5 тисяч доларів, нехай так. <laughs> Ой, збився з цифр. Ну нічого, думаю, ви мене вибачите. Так от, якщо на сьогодні у вас є на рахунку 2 мільйони 250 тисяч гривень, ви можете себе дуже гарно почувати, тому що ви можете мати пенсію в розмірі, ну, не менше як 22-25 тисяч гривень. Ось така пропозиція існує для тих людей, хто хоче подбати дійсно про себе, і це пенсія 22-25 тисяч гривень, враховуючи сьогоднішні ціни. Тобто тут нема росту цін, тут нема інфляції. Коли ми з вами перейдемо через період 25-річної давності, тобто через 25 років дії договору поліса, долар вже буде точно не по 40 і не по 50, можливо, навіть не по 100, і ціни будуть інші, а отже нам тих 2 мільйони 250 тисяч гривень не будуть такими важливими, як сьогодні. Тому ми будемо їх збільшувати на величину інфляції за рахунок індексації і будемо мати адекватну суму до сьогоднішньої в 2 мільйони 250 тисяч. Ну, чітко можу вам прорахувати про індексації, якщо ви звернетеся до мене і ми скористаємося накопичувальним калькулятором страхової компанії. Далі. Ми говоримо про захист. Ну і, до речі, про страхові компанії. Я не сказав, напевно, що так. Ми працюємо із страховими компаніями міжнародного рівня, такими як MetLife, Uniqa, Vienna Insurance Group, KD Life і TAS. MetLife працює 157 років, 110 мільйонів клієнтів, 40 країн світу. Uniqa працює 214 років, 11 мільйонів клієнтів, 22 країни Європи. Тобто дві дуже і дуже потужних і великих компанії, які дають можливість мати гарантію щодо своїх накопичень і страхових виплат.
Ну і в цілому, якщо дивитися на страховий захист, то в договорі страхування життя прописується також захист на випадок хвороб, травм, операцій, втрати працездатності або інвалідності, смерті або трагічної смерті. Дуже важливо те, що саме поліс страхування життя піклується про всі періоди. Поки ми накопичуємо, ми під захистом. Поки ми накопичуємо, під захистом наші рідні, які від нас можуть бути фінансово залежні. Поки ми накопичуємо, ми можемо формувати собі якісь паралельні інші заощадження. Але важливо те, що страховий захист працює в будь-якому випадку, якщо, не дай Бог, з нами щось станеться, і наші заощадження іншого характеру будуть також збережені для наших наступних поколінь або для нашого подружжя. І ця фінансова парасолька, яку ми створюємо, вона завжди допоможе прожити складний період, якщо він в житті настане. Переваги страхування життя очевидні, тому що, перш за все, це найнадійніші компанії в світі фінансових інвестицій. Нічого надійнішого, ніж страхування життя, ще не створили і не створять ще ближчим часом. Дохідність компанії десь на рівні банківського, однак є така опція, як індексація, яка допомагає зберегти купівельну спроможність грошей від інфляції. Страховий захист банк не дає, банки тільки можуть бути посередниками між страховою компанією і клієнтом. Ну і дуже важливо, що є податкова пільга. Тобто для тих людей, хто офіційно працює на роботі, кожного року він буде мати від держави після подання декларації в податкову інспекцію податкову знижку в розмірі 18%. Тобто в нашому прикладі, коли ви оплатили поліс на 30 тисяч гривень, 5400 вам держава поверне. Або по-іншому, нехай в середньому на сьогодні прибуток страхові компанії дають так, як банки, а це чистими 12%. І до того всього додайте 18% податкову знижку. Виходить так, що ви будете мати інвестиційний продукт, який буде давати вам 30% в місяць доходу, в рік, перепрошую. 30% в рік доходу за рахунок таких простих дій і таких високих гарантій. Ну, що для цього потрібно? Все дуже просто. Заповнити ось таку заяву. Заява на укладення договору страхування життя, вона дуже проста. Заповнюється у формі таких анкетування, ставиться підпис, робиться оплата згідно квитанції. В кожній заяві є квитанція. В квитанції вказано номер заяви і вказано суму, прописуємо ручкою ваше прізвище, і ви собі оплачуєте на рахунок страхової компанії через транзитний банк, наприклад, Приват. А для того, щоб заповнити заяву, потрібно зустрітися з вашим консультантом або зі мною, підібрати програму в онлайн-калькуляторі. До речі, ми сьогодні це і зробимо. І подивитися, які у вас є переваги стосовно цього, можливо, щось підкоректувати. І тоді після цього, вже надавши відповідну інформацію щодо там ріст, вага, емейл, адреса, телефон, заповнити, підписати і оплатити. Все, що потрібно, це бажання і розуміння відповідальності перед своїм майбутнім.
Так, зараз я пропоную два таких нюанси маленьких. Перше, задайте мені запитання з категорії того, що вас цікавить, з чим ви ще могли не розібратися. Для того, щоб задати запитання, натискайте внизу на такий фіолетовий кружечок. Можливо, щось треба уточнити, тому задавайте. Так, запитань немає. Друга пропозиція, я пропоную підібрати вам в онлайні зараз програму компанії MetLife, щоб ви побачили, як це буде працювати саме для вас. Не в прикладі, а конкретно для вас. Хто із вас хоче таку програму, щоб я підібрав, натискайте на чоловічка, я зроблю вам зразу в онлайні підбір. Я бачу, що тут у нас є із зовсім нових Земен Володимир. Володимир, я вам включив мікрофон, якщо маєте бажання, я вам зараз підберу програму, тільки натисніть, скажіть, скільки вам років і на яку суму ви б бажали побачити приклад такого підбору пропозицій, ми зараз для вас підберемо. Це безкоштовно. <laughs> Добре. Можливо, незручно говорити, тому давайте ми зробимо по-іншому. Зараз я включаю тоді тарифний калькулятор компанії MetLife. Є. Ну і візьмемо програму на цих самих 30 тисяч гривень. Наприклад, якщо молодий чоловік у віці не 40 років, не 30, а нехай там 26. Тобто там нехай це буде 1999 року народження, так? Так. І дивимося програму, яка в нього буде накопичувальна сума у віці 65 років. Тобто він собі оформляє програму до пенсійного віку. Меню пропозиція. І показую. При тому, що страховий захист буде внаслідок смерті через хворобу. Ну, не можу я збільшити тут, ця програма не дає можливості збільшувати цю пропозицію. Значить, смерть по хворобі 965 тисяч гривень, смерть внаслідок нещасного випадку 2 мільйони 895 тисяч гривень, інвалідність 1 930 тисяч гривень, тілесні ушкодження 45 тисяч, критичні захворювання 50, хірургія 15 і кінцева сума без індексації, тобто буде оплачено людиною 30 тисяч гривень протягом 39 років. Так? Ну, нехай це буде грубо 1 200 000, а отримує 5 мільйонів 880, ну майже 6 мільйонів. Тобто вигода 4 мільйони 800 тисяч, а з індексацією 12 мільйонів 539 тисяч. І ось дивіться, і довічна пенсія буде становити 68 тисяч 214 гривень. Уявляєте? 68 тисяч пенсії. Хто би сьогодні не хотів такої пенсії мати? І це всього-навсього відкладаючи собі 80 гривень в день. От дивіться, до чого це призводить такі прості речі. Тому, якщо запитань більше немає, я вам дякую за присутність, за те, що ви цікавитеся собою, своїм фінансовим станом і своїм майбутнім. Ну і пропоную зробити так кілька простих необхідних кроків для того, щоб повністю розібратися, як працює страхування життя, чому це надійно, яку суму ви можете відкладати, ми можемо визначити, зробивши таку маленьку фінансову діагностику вашого бюджету. Ну і укласти договір страхування життя, який буде давати вам можливість і мати і накопичення, і страхування, і в результаті ви будете мати потім якусь хорошу або дуже хорошу приватну пенсію, яка допоможе вам жити собі як нормальний європейський пенсіонер. Тому приходьте на наступні ефіри, задавайте запитання в приватних повідомленнях, ініціюйте консультації і розберетеся у цьому, зробите свій наступний крок і будете однозначно цим задоволені. Дякую за увагу, до нових зустрічей, на добраніч, слава Україні!